Добрий день, сьогодні ми будемо е, дивитися обзор е, кубіка Рубіка два на два фірми Smart Cube. Так, е, мені він недавно прийшов, упаковка така у нього така досить примітивна, стандартна. Знімаємо цю. Оця упаковка, напевно, для того, щоб не пошкодилася ця. І зразу бачимо дві інструкції кубік Рубік за сорок п'ять минут. Тут інструкція, як скласти кубик Рубік три на три, а ще всякі фігурки з Snake Rubik's. Оце друга частина першої інструкції. І далі. Так, упаковка, різні кольори. Червоний, ем, великими буквами пише фірма. І тут пише в комплекті інструкція, наклейки. Але я так подумав, наклейки, а нема наклейок, де вони, напевно, надурили. А тут маленькими буквами пише тільки в наборі умний кубик три на три чорний. Так. Упаковка нас не дуже цікавить. Така вона у нас. Так, відкриваємо. Такі штучки пластикові, щоб кубик Рубік в дорозі не пошкодився. І витягуємо самий кубик Рубік. Тут маленькими буквами пише фірма Smart Cube. Так, про кубик Рубік. Гарні кольора. Не, не, не дуже насичені порівняно з цим. Такі. Мені подобається. Так, кубик, кубик крутиться дуже гарно. Бачите, можна виконувати любі всякі рухи. І складати його теж досить легко. І в загальному я задоволений цим кубиком Рубіка. Так, зараз я ще покажу, як його розібрати. Почекайте. Так, от, для того, щоб розібрати кубик Рубік, нам потрібна отвертка або ручка, що-небудь. І от, і шукаємо отут, бачите, нема дирки, а тут є велика дирка. І в цій дирці знаходимо таку маленьку штучку. Зараз я вам покажу. Відгинаємо і віддавлюємо е, частинку. Все витягнув. Що я вам хотів показати. От бачите? Оця чорна штучка. Її відгинаєш і віддавлюєш. Так. Тако можна змазати. Заставляти теж дуже легко. Чик, все. Я дуже задоволений кубиком, легко крутиться. Дякую за увагу, подивимося. Зустрінемося в наступному відео.